Аня вже запалила свічки не для моєї інквізиції, а задля того, щоб розповісти вам про цікаві предмети, які можуть стати доповненням до вашого романтичного вечора.
Давайте так, про масажні свічки. Часто їх хочуть придбати для того, щоб була якась приємна атмосфера, бо справді вони її створюють, вони дуже гарно виглядають, по-різному насправді можуть виглядати, але основне питання, як ними правильно користуватись, щоб це було безпечно. Чи можна використовувати просто свічки для масажу? Не можна, спойлер. От. Чим вони відрізняються від звичайних свічок? Ми взяли е, в керамічному такому посуді, але вони можуть бути і такі, типу, а-ля дорожній варіант, маленькі. Е, в принципі, для того, щоб спробувати такий вид масажу, вони підходять і маленькі, і великі, вибирайте, які вам зручніше. Вони по-різному пахнуть і досить смачненькі. Оце шампанське і полуниця, до речі.
Дуже-дуже класно. Ну, мені треба. Мені вже треба.
О, дуже смачно, до речі, пахне. Можна зробити її частиною вашого.
Хочу їсти, Аня.
Тож, запаливши цю свічку, можна зробити її частиною вашого побачення і в певний момент, переходячи до масажу, якоїсь тактильної взаємодії, затушити цю свічку.
І додати гострих відчуттів до вашої романтичної історії вечора. А ті частини тіла, які можна буде <laughs> реанімувати.
В тому і справа, що масажні свічки, вони створені таким чином, що навіть одразу після того, як вони затушені, олія в них не є супергарячою. Вона є досить комфортною. Буду наливати на Павла, якщо воно буде. Вона є досить комфортною по температурі, вона точно ніяк не обпече. Приємна, гарно,
Дуже класно пахне.
гарно розмазюкується. Я невеликий прихильник масажів, чесно кажучи, але якщо вам подобається тактильна взаємодія, олійні такі текстури, вам приємно, коли масаж робиться з певною достатньою кількістю олії, то це буде дуже приємний такий тактильний досвід.
Після використання цієї олії, масел цих, чи потрібно його змивати, чи так можна і лягати спати?
В принципі, можна. Ну, тобто склад у цих свічок натуральний, він в складі має олії, деякі ефірні олії, і, в принципі, нічого поганого зі шкірою не станеться, навпаки, вона буде зволожена і м'якенька. Але як, да, але як людина, яка не дуже любить отакі олійні е, текстури, я би, звісно, милась після цього.
Але аромат неймовірний.
Але якщо вам подобається, то залишайте, з вами все буде ок, ви навпаки прокинетесь дуже м'яким і зволоженим е, на ранок.
Ну, або не прокинетесь, бо вислизнете і вдаритесь головою. <laughs>